Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 282. Її створив чеський шаховий композитор Йозеф Ванкура. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Щоб виграти, білий король має захистити пішака. Тоді можна буде відійти турою і провести ферзя. Але не все так просто. Наприклад, хід король F7. Які тут є прості комбінації? Звичайно, тура має зупиняти пішака, бо от біла тура відійде і білі проведуть ферзя. Чорний король не може ходити на вертикаль G, тура G8, далі ферзь, білі виграють. Але зараз в чорних хороший хід король H5. Король G7. Король захистив пішака, але хід тура G6. Чорні відганяють білого короля. Король F7 і тура повертається за пішаком. І білі тут виграти не можуть. Наступний варіант король Е8. Якщо чорні грають король H5, білі можуть виграти. Король F7. Король H4, король G7. Немає ходу тура G6, білі тут виграють. Наприклад, ще от може бути король G5, тура G8, далі ферзь. Правильний захист в цьому варіанті хід король H3. Якщо король F7, тура H4. Король G6, король захистив пішака, тоді починаються шахи. Тура G4. Якщо король F5, тура H4. І білі не виграють. Повертаємось на початок. Правильний перший хід король F8. Якщо чорні грають король H5, тоді король F7. Чорних цугцванг, білі виграють. Кращий захист тура H5. Тепер в білих є два правильні ходи. Король F7 чи король G7. Король F7. Що робити чорним? Якщо король H3, король G6. Захищений пішак, атакована тура, білі виграють. Якщо тура H6, король G7, і тут теж білі виграють. Чорні можуть зробити ще шах, буде король Е6. Тура змушена повернутися, щоб зупиняти пішака, король F6. Чорних цугцванг, білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Щоб виграти, білі мають створити чорним цугцванг. Як цього досягнути? Перший хід король F8. Тура H5, король F7. Тура F5, король Е6. Тура H5, король F6. І все в чорних цугцванг, білі виграють.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!